Всіх вітаю! Сьогодні готую м'ясо з овочами та сиром, запечене в духовці. Зазвичай страви з сиром готують, щоб він тягнувся, але особливість цієї страви саме в тому, що сир запікається до стану хрусткої скоринки. Картоплю нарізаю кубиком, пересипаю в миску, всипаю сіль, перець, паприку, перемішую. Смажу на пательні з олією до напівготовності. М'ясо нарізаю кубиком. Додаю сіль, соєвий соус, гірчицю, перемішую та промариную тридцять хвилин. Смажу на пательні з олією п'ять хвилин. Червоний перець нарізаю кубиком. Часник смужками. Пересипаю до м'яса і просмажу все разом десять хвилин. Кабачок нарізаю кубиком. До натертого сиру додаю яйце, трохи солі і перемішую. Форму для випікання змащую олією. Викладаю м'ясо, картоплю, кабачок, подрібнений кріп. Добре все перемішую. Заливаю сметаною, розчиненою у воді. Викладаю яєчно-сирну суміш. Ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Поєднання картоплі з м'ясом, овочами та хрусткою сирною скоринкою робить страву цікавою та незвичною. Пропоную вам приготувати. Всім смачного!